Життя у чотирьох стінах такий вирок висить над багатьма людьми в силу різних обставин: вихід на пенсію, інвалідність, дорослі діти, які не мають можливості чи бажання доглядати батьків. Будні стають однаковими, губиться бажання до життя, починається депресія, апатія. Як вийти з такого становища, до кого звертатися по допомогу? Куди піти для того, щоб не відчувати себе одним на світі? Для людей, з якими ми познайомилися цього разу, справжнім порятунком стали територіальні центри, що діють в різних регіонах нашої країни. Валентина Андріївна до територіального центру приходить вже 12 років. Закінчилася робота ушов на пенсію сидел вдома і думаєш, все, мир закончен, ти нікому не нужен, нічого тобі ніхто не допоможе, ніхто з тобою не буде Ты Ти дома в магазин на ринок і прийшов. Жінка каже, що тут знайшла справжніх друзів, крім того, отримала впевненість у собі та змогла відчути свою необхідність суспільству. Приходимо і получаємо задор. Энергию. И уже вот я шла, например, сегодня очень скользко, тяжело идти. Да. Думаю, М -м, все ну все что я делаю? шла? А потом думаю, ну а куда идти еще, Нет, если сюда да, придешь здесь, населять. получишь, лекцию послушаешь, книжки возьмешь. Это раз потом нам скажут план, когда какой, куда идти, с кем встречаться, а между и, с собой между и между общаемся. собой общаешься. Незважаючи на вкрай погані погодні умови, прийшла до центру і Зоя Андріївна. Про існування такої структури їй розповіла знайома. З того часу, вже три роки, пенсіонерка приходить сюди майже кожного дня. Людям одиноким старим нікуди деться. Здесь ми спілкуємося, здесь проводяться мероприятия всі різні. Здесь можна поміряти давление. Не завжди дома де там медикаментами нас снабжають. общем, отлично, чудесно. Даже видите, сьогодні погода какая. Вот идти, ползу, а все одно йду. Все одно, так що я не знаю, без этого, как як би ми були всі, ну ну як можна. Вот. Но дома что то там, ну соседи, что а сюди прийдеш что-то. у нас много собирается здесь, это просто сейчас погода така. Жінки запевнили нас, що сьогодні так мало людей саме через ожеледицю. У інші дні в територіальному центрі збирається кілька десятків чоловік. а заняться чим. У нас здесь проходят картинные галереи. Это раз. Отмечаем дни рождения всех, независимо от там юбилеев или еще от чего-то. Вот ее, ее и других. Мы читаем книги очень интересные. Нам советуют, конечно, какие брать. Вот сейчас Нелли Ивановна заболела. У нее очень хорошая библиотека. Она приносит сюда. и переносит пластинки хорошие, записи еще, знаете, камерная по... музыка. Так живе територіальний центр з дня у день вже протягом 15 років. В 99-му році у нас було тільки два відділення, У 2000-му році ми відкрили -е третє відділення. Затем где-то в 2007 году ми открыли еще одно отделение. Таким образом, у нас да, на протяжении всього цього времени у нас шло развитие нашого територіального центру расширялась наша как матеріальна база, так і предоставление услуг. На обліку тут знаходиться майже три тисячі чоловік з Ворошиловського району. Хто має можливість, приходить сюди. До когось приходять соціальні працівники та обслуговують на дому. Граждане пожилого возраста, инвалиды, также малообеспеченные граждане. Кроме того, мы берем на обслуживание людей, которые попали в сложные жизненные обстоятельства, даже стихийное бедствие. Инвалиды – это те, которые уже достигли 18 лет. За период своего иснувания территориальный центр сбежал в послуг, что надаются. Работает еще у нас экстренная помощь. Э-э, экстренная помощь это создана такая команда, куда входят социальный работник, психолог, медсестра. Это если, например, какая-то сложная ситуация возникла у нашего подопечного, который постоянно у нас обслуживается. Он звонит в отделение нашему заведующему, организовывается эта бригада и выезжает к нему как оказание экстренной помощи. Здоровье на першому місці, але й про особистий розвідок тут не забувають. Тому з'явився також у центрі «Свій університет». Работает также у нас и университет третьего возраста. Университет третьего возраста у нас открыт в июле 2011 -го года. В этом университете работает пять факультетов. Это факультет нетрадиционной медицины, физическая реабилитация, литературный, искусствоведческий и психологический. То есть каждый день специалисты предоставляют непосредственно данные услуги. То есть идет обучение. Группа набирается 15 человек. По истечении обучения вручается сертификат. Отримуючи допомогу від благодійників, працівники територіального центру мають можливість запропонувати тим, хто того потребує, одяг, взуття допомогти продуктами. Також при виконавчому комітеті діє комісія з надання фінансової допомоги населенню. Постійно розглядаються заявки з району Фінансування територіального центру У нас осуществляється тільки на заробітну плату і на комунальній услугім. Вся та оказываемая помощь осуществляется за счет благотворительных средств. Или же нам деньги причисляют предприятия, мы закупаем продуктовые наборы, или эта помощь оказывается благотворительной, бесплатно нам передаются или вещи, бою, или медикаменты, или моющие средства. Вот. Но материальная помощь, денежная помощь у нас оказывается за счет местного бюджета. То есть выделяется определенная сумма на год, мы ее распределяем помесячно. Вот в связи с пожаром у нас в прошлом году два человека пострадало, мы оказываем в размере тысячи гривен. А кроме того, в связи со смертью близкого человека оказывается материальная помощь. А на лечение где-то мы оказываем в среднем ежемесячно около пяти тысяч гривен. Охватываем тех людей, которые обратились к нам и которые нуждаются... В даній матеріальній допомогі. один з головних пріоритетів обслуговування людей на дому і це завдання незмінний директор Терцентру Ірина Баранова чи не найголовнішим. Якщо коснуться відділення соцпомощи на дому це просто без бізнеї. Цієї... без этого отделения, без этой помощи наши пенсионеры, они были в плачевном состоянии. Почему? Потому что есть одинокие, есть одиноко проживающие. То есть дети проживают уже пенсионного возраста. Если есть дети пенсионные, мы их обслуживаем бесплатно. Они проживают в других городах, бывают из-за границы, бывают в силу своей занятости, они не могут помогать своим родителям. То есть человек, который не может выйти из дома, ну как, он просто оторван от мира і услуги наших соціальних працівників, вони просто необхідні. Просто, це е, я считаю, что очень большая помощь и нужная, необходимая помощь, которая предоставляется территориальным центром. Коли ми зайшли до відділу соціальної допомоги на дому, Ніна Іванівна, заступник завідуючого якраз розмовляла по телефону. Добрий вечір, вам входить Світлана Володимирівна. Вона знає ти васабіж, телефон сімейда двадцять 28 соціальних працівників кожного дня відвідують своїх подопічних. Ми доставляємо графіки соціальним працівників, по яким вони у нас роботають. Кожен соціальний працівник знає своїх подапічних, в який час їх потрібно посіті. На кожного подопічного тут заведено окрему справу, де описано все, яка допомога необхідна людині. За цими вказівками і діють соціальні працівники. На жаль, нам не вдалося поспілкуватися з ними ближче, бо всі вони пішли по адресах. Робота з пожилими людьми потребує особливого внимання, особливого відношення, любви к людям. Наші соцработники стараються, щоб було все добре. Якщо є така потреба, та необхідно стати на облік у територіальний центр, то треба зібрати певний пакет документів необходимо написать заявление. Заявление пишется на імя начальника управления труда и соцзащиты населення. Забирается определенный пакет документов. То есть медицинское заключение врач на сегодняшний день это у нас семейные врачи определяют уже группу. группу двигательной активности. То есть, если это четвертая группа, пятая группа, то есть человек передвигается по своей квартире, но не может выйти из дому, то его оформляют в отделение социальной помощи на дому. Составляется карта индивидуальных потреб. То есть в этой карте непосредственно определяются те услуги, в которых он нуждается. То есть, кроме, например, отделения социальной помощи, он нуждается, например, еще в стрижке, там, в стирке белья, Или в ремонте одежды это мы определяем, и естественно данный подопечный может пользоваться и услугами других отделений. Составляется договор. Котори підписується двохсторонні со сторони територіального центра і э, той, хто звертається к нам, це пакет документів, який вступає в силу, і з моменту вступлення в силу ми починаємо обслуговувати. без сторонні допомоги. Декому з наших співгромадян просто не обійтися спілкування, увага, співчуття, а також матеріальна підтримка необхідні речі для кожного хто обслуговується у територіальному центрі. І без такого осередку для багатьох життя взагалі б втратило сенс, тому і тримаються вони один за одного та за місце, що стало для багатьох невід'ємною частиною існування. Всі територіальному центру соціальної допомоги Придніпровського району міста Черкаси виповниться 30 років. Як зазначає директор цього закладу Ірина Ляшенко, гаслом життя працівників територіального центру стали слова: візьми промінь світла і спрямуй його туди, де панує темрява. Візьми віру і віддай кожному, хто не має її. Візьми любов і віддай її всьому світові. Понад 40 видів соціальних послуг надається у центрі. Тут працює три відділення: соціально побутове, Адаптації соціальної допомоги вдома і соціальної реабілітації дітей інвалідів. На ЛФК ходить, масаж прийняти – це все безкоштовно. А в поліклініці це дуже багато грошей коштує. От, перукар безкоштовно, можна і підстригтися, і зачіску зробити, коли треба. От, дуже гарно вони приймають всі. Святкуємо разом свята і свято людей похилого віку. Це невелике свято для нас. Лучше б ми були молоді, але. Дуже приємно, як ми не остаємося в забутті. Ну, наше відділення воно одне із багаточисельних, хоча коли ви приходите сюди, то тут майже нікого не видно, тому що всі на своїх дільницях. Обслуговують соціальні працівники людей похилого віку, інвалідів. При можливості ми надаємо також платні послуги. Ну, яку які послуги надаємо? Ну це перш за все, те, що не можуть людина вже зробити сама, як по квартирі, так і за її межами. Це закупка продуктів, медикаментів, відвідування лікарень, поліклінік, виписка рецептів, комунальні платежі. Ну, все те, що людина вже сама не може зробити. Пенсіонери придніпровського району із задоволенням відвідують відділення соціально побутової адаптації. Вони отримують необхідну медичну допомогу, надається консультант. Тація з лікувальної фізкультури та нетрадиційної медицини. А ще кожен бажаючий може відкрити свої таланти. Тут і співають, і танцюють, і навіть знаходять свою долю. І танцював я в самодіяльності, потім закінчив я студію Укрконцерту і танцював в молодіжному ансамблі Юність, а потім приїхав в Черкаси, танцював в естрадній бригаді, а потім в Черкасському народному хорі. А сейчас вот я решил возобновил вот свою интерес и страсть, вот, любовь к искусству, к танцам хореографии. И вот решил поделиться всем, что я мог, что я приобрел за свою жизнь, опыт, и передать своим так сказать, коллегам, своим товарищам, своим э, уже друзьям, те, которые любят, интересуются. З 2004 року у територіальному центрі функціонує відділення соціальної реабілітації дітей і Більшість проблем психофізиційних. Стану багатьох дітей з особливими потребами вирішується ефективно. Тут працюють дві групи: ранньої соціальної реабілітації та для дітей віком від 7 до 14 років. На обліку наразі перебуває 366 дітей з особливими можливостями протягом першого півріччя 220 діток отримали різні послуги. Відділення працює як альтернатива інтернатному закладу. Батьки мають змогу приводити діток і протягом дня діти отримують весь спектр послуг. В цей час батьки можуть працювати і відчувати себе повноцінними в сім'ї. Значить, у нас працює декілька. Фахівців, які здійснюють поточний прийом дітей, це і вчитель-реабілітолог, вчитель-логопед, практичний психолог, невролог, масажист. І дорослі, і діти тут знаходять любов і взаєморозуміння. У центрі працює університет третього віку, який гостинно приймає непрацездатних громадян та інвалідів з активною життєвою позицією. Життя і для пенсіонерів тільки починається. У цьому ми переконалися, відвідавши територіальний центр, а літа не залишають зморшок у душах цих людей. Це справжнє багатство діти, онуки, дехто діждався, і правнуків, розділяють тут свої радощі і волі, і по справжньому радіють кожній миті. Пісня, вона і справді може творити дива, співає ансамбль ніпряни, ветерани війни та праці по справжньому закохані в пісню, яка додає їм наснаги і здоров'я. рамках реалізації соціальних ініціатив президента України по вдосконаленню роботи служб для вразливих категорій населення в Криму розвивається мережа територіальних центрів та відділень соціальної адаптації. В 27 регіонах Криму находятся 29 територіальних центрів. Тобі ж у всіх районах і во всех городах є територіальні центри. При територіальних центрах соціального обслуживания населення на сьогоднішній день по всему, по всему, по всьому Криму у нас работає 232 отделения. Керівництво автономії не обходить увагою соціальні потреби населення та інспектує такі відділення. У Сімферопольському районі їх 13. У відділеннях соціально-побутової адаптації пенсіонери мають можливість не тільки спілкуватися, вони продовжують розвивати свої творчі здібності, поліпшують здоров'я, приймаючи лікувальні процедури та займаючись в тренажерних залах. У багатьох відділеннях є кабінети психологічного розвантаження. Атлічне пінагори на Это, в принципе, выполнение социальных институтов президента это по защите наиболее, так сказать, незащищенных слоев нашего населения. Видите, здесь в основном пожилые люди. Это центр ⁇ это как центр общения их между собой. Кроме того, вот еще проходят и курсы реабилитации. Мы обязаны сделать такой вот, центр буквально в каждом селе или поселке, особенно в сельской местности, потому что это, ну, когда люди становятся в пожилом возрасте, часто становятся одинокими, и в таком месте общаясь между собой, это продлевает им жизнь и дает им улыбки. Для зручності та ефективності надання громадянам соціальних послуг організовано роботу мобільного соціального офісу, де жителі сільських районів можуть отримати консультацію, оформити документи на допомогу, не відвідуючи управління праці та соціального захисту населення. Такі мобільні офіси успішно працюють в 14 районах і 5 містах Криму. В сельских районах есть необходимость в том, чтобы приезжали специалисты, причем специалисты высокого уровня, для решения, может быть, сложных задач, а в том числе и для того, чтобы подтянуть все проблемные вопросы, связанные с все социальные вопросы. Мы минимизировали и документооборот, максимально перешли уже на электронную форму. И мобильные офисы, выезжает специалист и пенсионного фонда, и нашего управления. З базами даних по усіма базами даних по району невід'ємною частиною роботи працівників територіальних центрів є допомога людям похилого віку. 23 отделения – это те отделения, которые в различной форме помогают нашим людям, которые нуждаются в помощи государства. Конечно же, самое болезненное и самое сложное – это обслуживание на дому. Это действительно те люди, которые нуждаются в постороннем уходе, которые не могут уже себя обслуживать. И такие, таких, таких отделений есть во всех 29 регионах в обязательном порядке. Если какие-то отделения у нас где-то есть, где-то нет, создаются по мере по необходимости, по желанию наших людей, которые в этом нуждаются, то отделение на дому это то, то отделение, которое действительно нуждается в том, чтобы оно было. Скажу честно, социальные работники наши очень загружены. Во всех регионах созданы комиссии на уровне местных органов власти, где принимаются решения по каждому конкретному случаю оказания помощи пенсионерам, которые в ней нуждаются по необходимости, по различным Причинам и і е, приймаються рішення о том, що вони обслуживаются бесплатно. Соціальні працівники допомагають своїм підопічним у домашньому господарстві. Адже більшість з них люди самотні. Ранє птичка сьогодні. Я коли зустрічаю її… Проходіть, Юлочка. Здравствуйте, Здравствуйте. Лидия Николаевна, как здоровье ваше? Все ну, нормально. Что я написала, заказала, она все принесла. Жить я могу. Вот. Она иногда мне подсказывает, что вот полезнее купить. Что вот Лидия Николаевна, вот это лучше. Потом она мне говорит, что вот это такое, а это, это я подешевле купила. Она человек нездоровый, выходить не может. Я и в больницу ухожу, и забираю результаты анализов, осмотра. Я помогаю по кухне бывает, посуду мою. Когда-то помогаю прибирать в квартире. Но она человек активный еще, в свои 92 года. Она робить сама по дому. У залізничному районі міста Сімферополь трудиться 43 соціальних працівника, які обслуговують близько 500 одиноких пенсіонерів. На кожного соцробітника приходиться 10-12 людей. Нагрузка велика, хочеться по більше времени уділити одинокому людину. физически очень тяжело. Каждого надо выслушать. Сами понимаете, работа очень тяжелая. Вот. Мы по-своему должны быть психологами. Финансирование есть на 100% выполнено. 2013 год, планирование на 2014 год тоже в полном объеме. Думаю, что получится. Но есть трансферты, а есть еще вливание местных органов власти. Вот у нас Сеферопольский район. Просто мы всегда восхищаемся руководителем, который понимает необходимость помощи такой категории людей. И у них еще и с местного бюджета всегда приличная сумма. А это, естественно, идет на развитие, это идет на поддержку, и тогда там уже можно развернуться, как мы говорим. Поэтому вот, ситуация сегодня в территориальных центрах такая, и я думаю, что мы все-таки смотрим на вещи ну, современным э, взглядом, и э, многие у нас планируют развитие.